Місячник спецпредметів заплановано провести з 11 по 15 листопада. Сюди входять такі предмети, як тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар, водій та тваринник. На початку заходу всіх присутніх на вишуканій лінійці привітав директор закладу Вовк Володимир Олександрович та побажав всім учням вдалих іспитів. Відкриті уроки і змагання по налагодженню сільськогосподарської техніки для виконання робіт на навчальному полігоні, а це налагодження культиваторів для суцільної обробки ґрунту, міжрядної обробки сільськогосподарських культур та зернової сівалки, вміння приєднати трактор до сільгоспмашин та відрегулювати глибину обробітку ґрунту, а також практичні навички з безпечного водіння автотранспортним засобом. Чи не найголовніший екзамен для кожного з учнів. Як зауважив заступник директора Анатолій Григорович Каченюк, цей захід має пряме відношення до свята Дня працівників сільського господарства. Саме ці учні в майбутньому будуть працювати на сільськогосподарській ниві, а сьогодні вони здають екзамен – свій перший іспит на знання. В заході взяли участь учні Апостолівської загальноосвітньої середньої школи номер 1, майбутні учні Апостолівського центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів.